Поморети, тиха вам допомагає, за вас правда, за вас слава і воля святая за вас правда, за вас слава, і воля свята. Україна країна трагедій і краси, країна, де найбільше люблять волю, і найменше знали її, країна гарячої любові до народу. І чорної йому зради, довгої вікової героїчної боротьби за волю, шлях України, позначений високими степовими могилами, руїнами та втратою найдорожчих людей, побита і в ранах, та нездоланна для ворогів, вона йшла під вогонь, щоб захистити всіх своїх дітей. Свою Україну любіть, любіть її Во время люте, в останню тяжкою минуту за нею господа моліть. Патріотизм сьогодні це не мода, а виклик сучасності, біль душі кожного свідомого українця, материнські сльози, знівечена земля. Що терзається у тортурах, гуркіт гармат, новини телебачення та преси, які неможливо бачити і чути без страху, постійне відчуття неспокою та тривоги за прийдешній та завтрашній день це молитва за долю країни, яка виривається із грудей з тоголосим того криком усього народу. В надії та сподіванні миру і спокою в кожному українському серці, у моєму серці Україна, а це і є Тарас Григорович Шевченко, бунтар, подвижник, захисник цієї жменьки землі, яка зараз закрила собою увесь світ, стримуючи квітучими вишиваними грудьми тисячі ворожих ракет. Це є наша славна українська нація, сила нашого народу. Слава Україні! Слава Україні! І Іван, слава Спіні, горе, кривою будь! Вам Бог допомагає, за вас правда, за вас сила і воля свята. Тарас Григорович Шевченко. Буде тобі враже, як Шевченко скаже. Отаке то було лихо по всій Україні. Гірше пекла. А завіщо? За що люди гинуть? Не дамо землі своєї нації незламних. Переможе Україна. Велична славна. буде тобі враже, як Шевченко скаже, як понесе з України кров ворожу, благодатня весняна водиця, то стане земля наша чиста, мов криниця. Буде тобі враже, як Шевченко скаже, за карі очіня та за чорні брови, серце рвалося. Б'ємося за волю, за мову, за дітей своїх. За сім'ю за все усмілине насипать вороженькам високі могили. Враже, як Шевченко, скаже: Ось наше море, ось наші гори, Скоро Крим наш синьо-жовтий, волею залється сонцем теплим, переможнім, а засміється. Буде тобі враже, як Шевченко скаже: ні, не вміли, не хотіли. Треба роз'єднатися. Відгородимо стіною від злого сусіда та спершу виженемо справді та діда вони нас лише гнобили, мову відбирали, але ми несламні люди, не на тих напали. Поник голови козачі, неначе стоптана трава. Україна плаче, стогне, плаче, за головою голова додолу пада, кат лютує. Та неоднаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні. Її окраденою збудять. Ох, неоднаково мені. У всякого своя доля, і свій шлях широкий, Той мурує. Той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину? Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиїми діти? Наша дума, наша пісня. Не вмре, не загине, де люди, наша слава, слава України, і вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборите, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая отож бо буде тобі вража Воно один Шевченко каже, країна наша переможе, малий старий. Всяк допоможе. Дивись на небі вже зоря горить, мов серце України. І спалах віри, і добра Долає темряву руїни. не один Шевченко став до боротьби за честь і волю. Ми стане разом всі долав, Щоб вибороти кращу долю. Снилося щось задумав вищий небесний Цар. І на гарячу землю знову прийшов Кобзар. Здвинув шолома трохи. Пил обтрусив з броні, вийняв з кишені каву, ту, що купив мені. Слухай, ну як тут справи? Крій вночі важким. Битися, бачу, треба, бо розумію з ким. Бо ще тоді навчив вас опір чинити злу. Ти розкажи, до речі, що там у нас в тилу? Все, як завжди, Тарасе, зрада, брехня, плітки. Кожен, хто хоче слави, рве тебе на шматки. Слів та думок у ламки ліплять на прапори. Гетьмани знав б'ються, квапляться до гори. Кожен собі потрохи тягне на свій город, долю і волю прагне вигадати народ. Знов від брехні до правди дуже маленький крок: хтось вибирає битву, інші йдуть в шинок. Дехто тягар тримає, дехто над ним ірже, дехто, щоб не цуратись, тягне собі чуже. Досі не бачать правди, досі шукають зло, мов півтора століття начебто й не було. Вибач, Тарасе, поки троще не все, як від. Чили, не зрозуміли люди твій заповіт, та згартували трохи покидьки і бої. Ті, хто за нами прийдуть, будуть цілком твої. Слухай, кобзар тихенько, жестом мене спинив. Хлопче, ти сам я бачу дещо не зрозумів. Ви вже змогли підвестись паростком із золи. Що вам чекати, друже? Ви вже давно прийшли. Хтось береже цю землю, хтось ній посіє хліб, хтось неготує слабше, ким вони не були б. Вийди із диму сонце, зійти вночі зоря, в кожній хвилині буде, дещо від Кобзаря. Душі тримайте разом, розум тягни дірби. Іти до гори не важко, Тим, хто вже не раби. Хочеш дійти до світла, треба зробити крок. Є в Україні воля, є в Україні Бог. Нумо, Тарас промовив, візьмемо з долі мед і, закрутивши вуса, взявся за кулемет. Одягнімо вишовані лати, голови гордо вгору. Насправді ще є, що сказати, ми нащадки козацького роду. Є серед нас титани, що кляту орду спинили, і небо на плечах тримати, їм вистачить точно сили, бурхливим зметемо потоком весь бруд, що збирало віками, піднімемо стяг свій високо, були ми є козаками. Ми вас пробачимо, коли воскреснуть всі наші солдати. Які життя нам віддали, яких ми мусили ховати, хай карлик бачить нашу лють, стає позорно на коліна, хай його людям віддадуть, Щоб відплатила вся країна. Ми вас пробачимо, якщо відмиє дощ від крові поле, та ви стараєтеся, що ми не пробачили ніколи. Коли перед очима кадри з новин, фото поранених та загиблих воїнів, дивлячись на них, ми розуміємо, що вислів. І на оновленій землі врага не буде супостата, став для нас символом віри в перемогу нашого незламного народу. Перечитуючи Кобзаря під звуки ППО, сидячи у ванні, ми переконані, що його поезія, спрямована до нащадків, має велику віру у вільне майбутнє, в майбутнє, до якого ми рухаємося саме зараз. Цієї миті